Go дальше. Давайте з маленьких трошки. Цілком таємно. Лебіговичу від Prosta Stal. О, Prosta Stal, так. Ой-ой-ой-ой. Ще й дві конфетки. Бля, як охуєнно. Як охуєнно, так. Бля, як чітко, ну типи! Ну так чітко, пізді! Та ви охуєлі! Іба чітко. Prosta Stal, Custom Knife and Shells. Охуєть, даже приходить, що це не... Це, типу, не холодна зброя. Це, типу, як, ну, тут висновки, все затверджено. Перший раз таке бачу, блядь. Привіт, Михайло! Прийміть найщиріші вітання з нагоди дня народження. Зичимо здійснення всіх мрій та задумів, безмежного щастя і мирного неба. З найщирішими побажаннями команда «Prosta Stal». Вже тривалий час пробуємо вийти з вами на зв'язок. Дуже хотіли відправити вам подарунок до дня народження. Ми з вами заочно знайомі. Можливо, пам'ятаєте ніж із рожевими піхвами та руків'ям з Hello Kitty, гравіюємо Лебіга. Його вам на стрімі подарував Алузан Андрій, помню. А ще бачили відео, як ви у своєму селі Михайлючка згадували про нас, бо було дуже приємно почути. Ніхуя собі. Даже я не помню, що я казав. Розкажемо в двох словах про нас. Ми робимо ножі для військових, медійних та благодійних проєктів, і це реально приносить результат. Виготовляємо лімітовані номерні ножі для Nord Division. Частина коштів з кожного виробу спрямовується на підтримку ЗСУ. Створюємо ножі для ГУР з підписом Кирила Буданова, які передаються на благодійні розіграші. Брали участь у розіграшах Сергія Стерненка, де завдяки ножу «Prosta Stal» зібрано понад 1,5 мільйона гривень на потреби армії. Під час туру «Курган і Агрегат» наші ножі розігрались більш ніж у 20 містах, що дозволило зібрати близько 960 тисяч гривень для ЗСУ. Це лише частина наших останніх заслуг. Ми постійно долучаємося до зборів на автомобілі та допомогу військовим. І ще багато історій, які доводять, що наш інструмент може стати потужним мотиватором для донатів. Маємо ідею зробити спеціальну лімітовану серію ножів для вашої аудиторії з вашим гравіюванням у кольорах, стилі, які ви виберете. Віддати їх безкоштовно на розіграш чи аукціон, а зібрані кошти підуть на ЗСУ чи у ваш фонд. Ми беремо повністю виготовлення та пакування на себе, вибір за вами: або кілька ножів під розіграш, або лімітована серія з унікальним номером. З кожного ножа можна зробити донат, і ми впевнені, що ваша аудиторія відгукнеться максимально. У нас великий вибір кольорів, форм, робимо будь-яке гравіювання від мемів до офіційних емблем. Коротко кажучи, можемо разом замотити таку колекцію, що, як казав класик, ніхуйова получиться історія. Ми дуже чекаємо зворотній зв'язок. Давайте, дивіться, я уже, коротше, якщо, по-перше, комусь надо, Prosta Stal, усьо. Prostastal.com можете зайти даже. Давайте я після стріма з вами зв'яжусь. Може б ми взяли би пару якихось прикольних ножів на розіграш. Я думаю, може б вас би це замотивувало. У мене є ножичок від них, імба. Прикольно, прикольно. Давайте я відпишу, і може би зробили би, Prosta Stal може зробить нам пару ножичків на якісь збори, бо збори є, і закривати їх треба. Чохли, ножі, кріплення, ручна заточка, відновлення. Будь ласка, Prosta Stal. Дякую вам велике. Ніж, єбать, який ніж. Єбать, який ніж, якщо чесно. Мені дуже нравиться, сука. І оце, що ви сюди, це піздець. Дякую вам. Сайт лежить? Та ні. Да, ліг сайт, ви що, йобнуті? Ви що, долбойоби, ріл? <laughs> Бля, які кончені нахуй.